Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про всі 5 типів світла, які є в автомобілі. Розберемо, в яких ситуаціях яке необхідно вмикати та як правильно це робити. Дивись це відео до кінця, щоб раз і назавжди зрозуміти, як працювати з автомобільним світлом, щоб перестати плутатись та водити з кайфом навіть вночі чи на дорозі з недостатньою видимістю. Мене звати Олександр Матвєєв і я автоінструктор. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, обов'язково підписуйтесь, а ми продовжуємо. В Україні вмикати ближнє або дальнє світло фар потрібно в темну пору доби, пересуваючись в тонелях та при умові недостатньої видимості на дорозі. Також в так званий зимовий період з 1 жовтня по 1 травня поза населеним пунктом, незалежно від світлового дня, тобто навіть вдень. Обов'язково потрібно рухатись з включеними денними ходовими вогнями, а у разі їх відсутності з включеним ближнім світлом фар. Давайте по порядку. Денні ходові вогні. Не в усіх автомобілях вони є. Зрозуміти, чи є вони саме у нас, дуже просто. Запускаємо двигун та, не вмикаючи ніякого зовнішнього освітлення, виходимо на вулицю та дивимось на передні фари. Якщо автомобіль ними обладнаний, будуть світитись невеликі лампочки або світлодіодні стрічки. В різних авто і денні ходові вогні бувають різними. Цих лампочок вже достатньо для того, щоб спокійно пересуватись поза населеним пунктами в зимовий період та не боятись штрафу за вимкнення ближнє світло фар. Габаритні ліхтарі – це цей жучок на приборній панелі, наступна поділка на перемикачі світла в автомобілях. Це малесенькі лампочки, що знаходяться спереду і ззаду автомобіля. Вони використовуються під час зупинки на дорозі в темну пору доби. По суті, вони служать для позначення габаритів нашого автомобіля в темряві або за умовах недостатньої видимості. Габарити тільки для стоянки, це їх принципова відмінність від всього іншого світла. Використовувати їх при пересуванні замість денних ходових вогнів не можна, яскравість набагато нижча. І за це часто співробітники поліції виписують штраф.
Все. Та Николай, блядь, идиот тюрьмы. Все.
Третій вид зовнішнього освітлення в автомобілі – це ближнє світло фар. Позначається на приборці частіше зеленою медузкою, це як фара на якомусь старому мотоциклі, а полосочки біля фари – це промені світла. Зверніть увагу, що ці промені направлені вниз. Користуємось ближнім світлом фар, коли починає темніти або вже темно, ще коли дощ, сніг, туман, за умов недостатньої видимості, чи коли їдемо по трасі за межами населеного пункту в зимовий період. Якщо чесно, я б змінив цей пункт правил і змушував би усіх вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар незалежно від пори року, світлового дня та погодних умов. Часто якусь сіреньку машину без ввімкненого світла складно побачити на мокрому асфальті. Дальнє світло фар. Це вже синя медуза на приборці. Зверніть увагу на промені, вони вже не вниз, як при ближньому світлі, а прямо.
Є два режими вмикання дальнього світла. Перший – відкинути важіль перемикання поворотників від керма, або в деяких машинах потягнути цей важіль на себе до керма. Це довге вмикання, якщо можна його так назвати. Дальнє світло буде включене, поки ми його не вимкнемо. І другий режим – коротке вмикання. В простонароді кажуть поблимати фарами. Цей самий важіль треба потягнути на себе і відпустити. Дальнє вмикається лише коли ми тримаємо цей важіль. Коли відпускаємо, тухне. Користуватись дальнім світлом фар можна коли завгодно і де завгодно. Основна умова – нікого не засліпити, навіть через дзеркало заднього виду. Частіше ним користуємось на трасі за містом, де можна їхати з більшою швидкістю. Щоб далі бачити, вмикаємо відповідно дальнє світло. Не забувайте його вимикати, коли бачите зустрічну машину або коли наздоганяємо авто попутного напрямку, щоб не сліпити нікого через дзеркала. Протитуманні ліхтарі. Дуже часто, крім штатного освітлення, автомобілі обладнуються протитуманними фарами. Користуватися ними не обов'язково. Експерти кажуть, вони здатні пронизувати туман і збільшувати видимість завдяки особливій ширині і площині променя. Розташовані протитуманки в нижній частині бампера і за рахунок цього світять не в саму гущу туману, а під нього. Цим самим світло менше відбивається від самого туману і дорога освітлюється краще, ніж з ближнім світлом. В темну пору доби їхати на самих лише протитуманках не можна, тільки в парі з ближнім або дальнім світлом фар. Існують і задні протитуманні ліхтарі. Це такі ж червоні лампочки, як і габарити, тільки яскравіші, щоб за непогоди бути помітнішим на дорозі. Задній протитуманний ліхтар дозволяється використовувати виключно в умовах недостатньої видимості, як у світлу, так і в темну пору доби. Ще в задніх фарах існують ліхтарі заднього ходу. З назви можна здогадатись, що вони працюють, коли ми рухаємось заднім ходом. Вмикаються автоматично разом із переходом на задню передачу. Слугують для освітлення дороги позаду, щоб видніше було, де треба припаркуватись. Якщо тобі сподобалось, обов'язково залишай лайк та підписуйся на канал. До зустрічі в наступних відео.